Якби в лісі гриби не родили, якби дівки гулять не ходили, а я чорнява, гарна, кучерява, грибів не збирала, з козаком гуляла. А я чорнява, гарна, кучерява, грибів не збирала, з козаком гуляла. Якби в дворі не цвіла калина, якби в батька не росла дівчина, а я чорнява, гарна, кучерява, росла, виростала, парубкам моргала. А я чорнява, гарна, кучерява, росла, виростала, парубкам моргала. Якби дівки вечорами шили, на вулицю гулять не ходили, а я чорнява, гарна, кучерява, шила, вишивала, хлопців чарувала. А я чорнява, гарна, кучерява, шила, вишивала, хлопців чарувала.